На жаль, адекватна, спокійна думка чи розмова, чи просто от там е, в мене там потрапили пулі, мене розстріляли, дуже шкода, не спрацює, ніхто це не буде слухати. Тому приходиться інколи, навіть коли в мене нема настрою, для мене це також робота. Мені оце сидіть теж з себе корчить якось там вообще, ва, д- д- щоб до людей достукатися, не дуже прикольно. Але я розумію, що взяти їхню увагу в соцмережах, де кожне відео там просто й- якийсь а, цирк відбувається, купа емоцій, енергії, я не знаю, треша якогось, і щоб тебе серед цього все почули, це треба робити.
Тобі не погрожували за твою позицію?
Погрожували, звісно, погрожували декілька разів. Ну, в Україні дуже багато п'ятої колони, дуже багато п'ятої колони, і тобто і дуже багато і агентів Кремля, і взагалі росіян. Тобто Україна насправді переповнена цим. Так само, як і наша влада, на жаль. Це одна із причин, чому ми не були готові до війни, чому було розмінування мостів і так далі. І е, мене ж запрошували в Євробаченні участь прийняти. Я знаю, що якби я приїхав в Україну, у мене все було б добре, і в медійному плані, і так далі. І взагалі мені був би плюс. Ну, уявіть, українець після поранень, Сергій Іванчук повертається в Україну. Ну, мені тільки мріять про ту кількість переглядів, яку я можу зібрати. Але ризик, який за цим іде, і враховуючи то, скільки за оцей весь час, поки я за кордоном відбулось перемовин, зібрано грошей, ці всі там зустрічі в НАТО, дипломатичні посольства і так далі. Тобто це було все втрачено, цього не було б.